Слава Україні! Ми не, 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 не втомимось повторювати ці слова. І як щойно сказав за лаштунками Олександр Злотник, що він давно не пам'ятає такого концерту. І я пишаюся тим, що саме такий концерт відбувся в Чернівцях. Дорогі друзі, я хочу від вашого імені, від імені всіх артистів подякувати організаторам сьогоднішнього концерту. Я хочу подякувати Олегу Сандуляку за те, що він зорганізував цей прекрасний концерт. Я хочу подякувати готелю «Буковина» і ресторану «Чернівці» і Валерію Чинушу за те, що підтримали, аби обігріти, ну, напоїти ще не було, ще буде, може, артистів і створити гарний настрій для вас всіх. Я хочу подякувати всім вам, тому що найцінніше і найважливіше для всіх артистів – це глядач. І хочу на сцену запросити чернівецького міського голову Олексія Каспрука. Квіти від чернівецького міського голови Олексія Каспрука.
Доброго вечора. Ви знаєте, на початку концерту Маркіян Свято сказав, що Чернівці – це пісенна столиця України. І це правда. Не тільки тому, що ми це знаємо, не тільки тому, що сьогодні на сцені стільки багато талановитих чернівчан і людей, доля яких була пов'язана з Чернівцями. Нещодавно було проведено серйозне дослідження, і Чернівці, Буковина по кількості імен, вагомих і видатних в пісенному просторі України, поступилися лише Києву. Але зрозуміло, Але зрозуміло, що маючи таке населення в Києві, ми були б вже пісенною столицею світу. світу. І цей титул,
А ви і є пісенна столиця світу.
і цей титул, який мають Чернівці, я переконаний, що в ньому величезна часточка душі і серця Злотника. Маестро, дякуємо вам за це. Дякуємо за сьогоднішній чудовий вечір. Дякуємо за шану і любов до Чернівців, до Буковини. Чернівчани люблять вас. Дякую.
Щиро вам всім дякую за теплий прийом, за гарячі серця. І хочу побажати, щоб завжди у вас в серці була музика рідного дому, щоб ви жили в мирі, добробуту, любові, щоб ваша родина була здорова і щаслива, чернівецька родина, щоб ви зберігали свої традиції, адже з традицій складається родина, а з родин складається держава, Україна. Щастя вам, любові, добра. І, надіюсь, до нових творчих зустрічей.
Ми